Так, якщо ми поставимо на паузу. Ну, от вони додали в кінці боя ось цей на скрині дивитися. На хіба вони мені в кінці боя? Зробіть під час бою, або щоб я міг поставити на паузу і ось тут його клікнути. Навіщо воно в кінці бою? Подивитися, чи я набив на скриню, чи не набив. Коли я можу зайти на того ж самого боса і подивитися, чи я набив, чи не набив. Ну, блін, таке. Ніби зміна хороша, а реалізація нуляча. Так що тут
Socializing doesn't fit me, but I can easy.
двійка пларам за це.
I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated.
Тут, напевно, хтось сказав, подав ідею, а керівники і реалізатори не так зрозуміли, про що ця ідея, і такі впихнули куди-небудь. І все. Ну от чого мені зараз не дати можливо? От я не пам'ятаю, скільки треба на останній химері, на останню скриню. Ну де я маю подивитися? Ну де? Ну де? Ну тут. Лари, де я маю подивитися? Під час бою. Після бою воно вже мені 200 років не цікаво. Інфо. А, ага. Забирай свої слова назад. Забирай свої слова назад. В інфо сюди додали. Добре. Бо вони там показували, що ось тут десь внизу, після бою, в інфо тут є. Чітко, дякую. Взяв, насварився, насварився. <laughs> Так що, чатик, чатик, я не тільки на вас так сварюсь. <laughs> А потім такий, забирай свої слова назад. <laughs>